В ігровому плані перший тайм розчарував, а ось по напруженню – ні. Особливо у цьому плані відзначилися гості. Спортлідер Плюс за стартові десять хвилин заробив одразу п'ять фолів, що не могло не позначитися на подальших діях хмельничан. Загалом ініціативою більше володіли саме кардиналівці, подоляни ж намагалися постійно огризатися. Обмінявшись декількома небезпечними пострілами, рівняни на сьомій хвилині дістали м'яч із сітки власних воріт. Це Олексій Федько наніс точний більярдний удар зліва. Надалі Кардинал Рівне взяв облогу штрафний майданчик гостей. Танський, Піддубний та Волянюк неодноразово виходили на ударні позиції, але частіше за все їм просто бракувало точності або надійно грав голкіпер хмельничан Максим Лисенко. Другий тайм став продовженням першого. Ініціативою володів Кардинал Рівне. Господарі нагнітали ситуацію поблизу воріт Спортлідер Плюс, і це дало свій результат. Сергій Піддубний відпасував на Танського, і Віталій з розвороту потужно пробив по центру під поперечину над воротарем. Майже одразу Володимир Сондак повинен був виводити гостей вперед, але зі штрафного влучив у штангу. Згодом уже Максим Лисенко двічі рятує свою команду, але на третій раз таки пропустив. Сергій Піддубний прямим ударом зі штрафного забив гол. Голкіпер спортлідера присів, і м'яч просвистів у нього над плечем. Далі суперники почали діяти на зустрічних курсах. Дєнішкін переводить м'яча на кутовий після пострілу Засенка та відбиває удар Калукова. Волянюк змарнував вихід тет-а-тет з воротарем. Михайленко небезпечно б'є, але голкіпер рятує. І врешті-решт ця перестрілка завершилася голом Мар'яна Маринюка на тридцять четвертій хвилині у свої ворота. Після розіграшу кутового від нього м'яч зрикошетив у сітку власних воріт. Проте хмельничани недовго святкували. Вже за дві хвилини Юрій Когут знову вивів Кардинал Рівне вперед. І знову суперники почали демонструвати відкритий футзал. Більше в атаку бігли гості, і саме їхній поспіх позначався в завершальних діях. Практично усі удари проходили повз ціль. Гра з п'ятим польовим гравцем також не принесла результату.
Гра рівна, якщо положити руку на серце, то я зас- е, вважаю, що ця гра, нічийна гра, ні одна, ні та команда, ну, заслужила максимум по, по очку. Але так сталося, що вони мо- змогли вижати максимум, ми не змогли вижати максимум з цієї гри.
Вкрай потрібно було три очки. Неважно, чи це там три два, чи ми виграли, чи там п'ять два, але треба було вигравати. Хоча все-таки, якби була команда більш класом повище, то я думаю, могла би і наказати нас.
У підсумку господарі поля відсвяткували важку перемогу з рахунком три два, а гості записали до свого пасиву дев'яту поразку у цьому сезоні.